Йо, всім привіт! Сьогодні я буду грати Май... Майнер. Я, ну, я вже цю гру грав, тут е, двадцять шість мільйонів візитів. М-м. Зразу став. А. І починаю грати в цю гру. Ну, я в неї грав. Дуже імбова гра, я би сказав. О, тут е, в мене є Stone Pickaxe. Ну, можна на це є Тамас, який нам дає ревант. Ну, можна тут купляти собі. Ну, собі радари, ш... кирку. Але я собі збираю на золотий радар. Ну, якщо. А, нормально тут чел шахту зробив. Ну, тут радар, який. А, що? Я ужасно. Та й. Добре, сам шахту зроблю. Ну, ми тут спокійно добуваємо. Ну, наш, наш радар показує, де тут які штуки. Ну, отаким знак оклику. Ну, ліпше, мені здається, цю гру грати від першого лиця, бо мені так легше. Радар можна нескінченно юзати. Тут спокійно ми можемо собі тут здобувати, здобувати собі той. Спокійно собі руди якісь. Якщо руди синього або такого, або зеленого кольору, то їх треба, до них треба йти. О, синя. В мене, наприклад, в мене тут синя, то я до неї копаюся, бо там може бути рубін. О, а як я говорю, тридцять дев'ять кілограмів. Що так багато? А, і ще в мене, певно, трошки забагалося. Та, мене забагалося, зато, ну, це мені на плюси. Це трошки чіт, але це жорсткий баг. Це може і чіт, але це не чіт. І мене не баньте, бо це не чіт. Це простий баг. Спокійно докопуємося.
О. Ну, якщо під цим відосом буде десять лайків або п'ять, то я зразу побіжу знімати нову частину по цій грі. У мене вже дуже багато ресурсів, то йду продам. До цього челіка трейдом. Ну, йому даємо такого, типа, ну, можна весь свій інвентар, ну, то всі руди, які ми мали. Ну, і в мене от. І я заробив тисячу двісті баксів. Дуже прилична сума. Ну, тут якісь донати штуки, наприклад. Тут якась штука, тут ще, певно, та музика, ну. То, що все, мед дрілки ще є. О, дрілки — це люта імба. Ну, мені так здається. А, а чо так дорого? <laughs> Дорого. Ну, я поблукаю по шахті. А, а це законно за такі великі гроші продавати? Це законно? А тут чого мать діамантову кирку, звідки? Це якийсь чел? Е, нічого не зрозумів. Тут є якісь інші мови перекласти. А, зрозуміло. Тут такі жорсткі челіки, тут чел має перший рівень, у нього звідки це все? Я, певно, буду собі збирати на Голден. Певно. На Голден саме. Радар, бо щось з сріблом так собі ходити. Де-де-де-де. А. Я шах, я камінщик. Я все роблю.
Вриваємося до вугілля і забираємо собі в подарок за те, що ми прийшли на чай до вугілля. Дякую, що ми, дякую, що ви до нас зайшли. Мгм. Я вам дякую, що ви мені дали. Ю, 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 чел, це буде моє. Сюда. А. Ну тут ще ближче. Щось є тут таке сильне. Будуємося вниз. Опа, сині, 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 сині. Підписники, це дуже добре. Робін. Ну, перше зелене заберу. Це якась штука. Ремінь. Е, Шайні платі. Скільки? Підписники, ми багаті. Це жорстко. Це сто сімнадцять кілограмів, підписників. Це скільки грошей? Продаємо весь інвентар. Ю. А, триста. триста двадцять один. Одна штука тільки. Я з того всього можу купити золотий радар. Я маю золотий радар. А на що? Не знаю. Може, він щось ліпше знаходить. Ех, так і зрозумів, нічого нормального, певно, не буде. О, ні. Золото! Підписники, це бомбаті. Це золото. Підписники, що? С- Скі... Підпис... А, а. Що тут таке? тридцять третій level! Підписники, все. Підписники, ви це бачите? Ви ці гроші бачите? А я оце можу закрити. А. Скі...
Скільки? Е, я ще досі в шоці з таких грошей. Купляємо діамантовий радар. Він діаманти нам буде щолкати. Підписники, ми багаті тут. А, а я тебе шукав. Не хватай, ну нічого. Скоро прийду. Чел. Або дрилька може. Цікаво, що дрилька робить? Треба пошукати того чела. Але що за бред? Як я... двадцять п'ять тисяч. Купляємо. А, це ж. Якщо я сюди піду, то ось я знайшов синій. А. А це жорстко. Тра-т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 а. Аж воно ще не нагрілося. А це жорстко. Наприклад, я сюди дойду, та сама дриль. А. А воно ще довго. А. Я бачу. Але чого? Це що таке за долар? Сюди, дрилька. А воно мусить стопчу. Дрилька, будеш працювати? Сьогодні, певно, ні. Та дрилька, ну хоча б для відоса. Що там? Ага. Зрозуміло. Дрилька радує. Але скільки я получив з тої штуки? Спокійний відос називається, думав, на дрильку не буду мати. Той самий відос середині. Аметист! Я що, в Майні? Ну, в Майні є той. Я в Майнкрафті. Той. А, щось є тут дуже дороге. Чи не пахне, певно, ні.
А якщо далі провірити? А. Я думаю, що вище, то ліпше. Але ні, певно, під землею. Ну, дрилька дуже імбова, але двадцять п'ять тисяч за. О, я ще можу дещо купити. Це облегше мені виживання. Все. Спокійно. Ну, не виживання, я би сказав, але щось похоже. Е, щось є тут таке імбове. О, да. Добре, дрилька, ми, певно, в ту сторону поїхали. Вона дуже швидко заряджається, але дуже довго. Вона дуже довго заряджається і дуже швидко розряджається. Я, може, трохи жалію, що я її купляв. Але, в принципі, дрилька <laughs> непогана. Може, деколи облегчити жив... Ж... Якщо тебе чел, наприклад, хоче якусь руду імбову, як в мене, наприклад, та золота, і ви двоє біжите, дрилька заюзав, якщо вона тебе заряджена, і спокійно забираєш руду. Емеральд. Жорстко. Я думаю, щось ужасніше. Але прикольна гра, деколи відоси стопудово треба знімати. Золото. Так собі. А, я далі можу копати? Можу, я пам'ятаю, вчора пробував, то не міг. Якщо тут не буде чогось хорошого, я буду в шоці. Подивіться, куди я докопався. А, і ви так до мене говорите, скільки я прокопався вниз. Ти йой. Ух, майже дійшов. Ді... Ви бачите, підписники, скільки я він важить? Ви бачите, підписники? Та це люта імба. Де мій діамантик? Во, і я пам'ятаю, ніби. Він треба ніби для інве... для чогось якогось крафту.
Ну, я м- думаю, що. В- А. В мене все є. Добре, продам. Одна тисяча за діамант. Ти жартуєш? Дуже імбовий пранк. Ух, ух, ух. Спускаємося по чиї, ніби це моя шахта, ніби так. О, щось нічого не бачу. Сюди дві руди. О, ще рубін, сюди. Опа. Туда, туда, туда йдемо. М. О. Ви, підписники, це бачите? Я туди копаюся. Шукав срібло, знайшов золото. Я тебе не. А якщо цікаво, скільки оце коштує? Скільки? Тисячу. Ну, думав, трошечки мен... більше. Але нормально. В принципі, з моєю удачею це зовсім не багато. Хм. Значить, це десь всі в печері. В моїй. Ем, люди, може, ви не будете йти в мою печеру? Ну, я тут же дуже багато чого знайшов. О. Ем, щось нічого не бачу так. Опа, поїхав. Але до кінця не юзайте. Ем, Бо я це робив помилки, бо я не думав, що так може бути. До кінця зовсім не. М.
Ух. Ух, сюда діамантик. Ту-ду, diamond. Diamond. Момомонт. Момонт. Сюда. Де тут ще щось? Щось не. Опа. Ужас, але хоча б близько. М. А якщо я буду щось. Логіці це не можна було робити в Майнкрафті, копатися під себе. Якщо я роблю це в своїй грі. А! Зрозуміло. От. Тепер зрозуміло, куди моя кирка не може. Та там я бачу, там я бачу то. Дякую за діамантик. М, А, а ні, я загубив. Я бачу, там щось червоне. А. Ю. Оце вже ніби темно трошки. Опа, ще щось там. Ага. Чел май Т Н Т. Та кидай! Та кидай! Та кинь! А. Зараз буде жорсткий. Дякую. Дякую, що ти допоміг. Якби ти би був на мене підписаний. Цей би діамант би був твій. Ну, не жорсткий, але діамант.
Туда. Значить, туди йдемо. Тра-та-та. А, пролізаємо. Ми через гори. І йдемо просто так кудись. Туди. Надіюся, це знову не там, де я думаю. Тут. Чел, закидуй, ми в компанії. Дякую. В принципі, це жорстко. Чи? А, все норм. А, там фіолетово. А. Там під землею фіолет. Він має дрильку. А це жорсткий пацан. Скільки в нього взагалі ця дрилька витримує? Кидай. Чи що? Дюродар якийсь. Чел, я не можу пролізти. У мене коса. Сюда, сюда. Сюда, сюда, буремося. А. Отам точно. Да. Моя думка мене не підвела. Ладно. Щось на дні так собі. Я думав, щось буде ліпше. Якщо я сюди, тут. Як завжди. Та можна якесь жорстке? Куда? Ну куда? Ну куда? Що за ужас? А, туда. А нет, тут саме ближче. Ладно. Опа. Нічого, не закинуй. Дуй. А. Нормально ти тут обстріл зробив. Та все, все зрозумів. Опа, сю. А.
Дякую. Дякую. Гра хоча б за щось. Туди, туди, творимося. Мгм. Я бачив щось там. Текстур. Опа. Чел, ну не кидай. Будь ласка. А, нормально. І, в принципі, це, певно, остання руда. А. До якої я зараз докупаюсь. Ну, і на ну, цікаво, скільки продається. Дві тисячі ми за цей відос заробили. Не тільки ж. А по логіці сорок тисяч, певно. Певно, п'ятдесят тисяч ми за весь відос назбирали. Тож на цьому всім пока-пока.